От вже кілька днів головне освітянське відомство працює в звичному режимі, адже студенти дотримались обіцянки і передали будівлю новому міністру. Сергій Квіт учора, 4 березня, зібрав пресу, щоб озвучити перші кроки нової команди у реформуванні галузі. Плани благородні – мають прийняти новий закон про освіту, переглянути правила прийому до вишів, спростити університетську звітність і підвищити якість навчання, викладання та проведення наукових досліджень тощо. Однак сьогодні, на думку міністра, значно гостріше стоять питання проведення ЗНО та закінчення навчального року.
Якщо мати реалістичний підхід, то зараз, на сьогоднішній день, протягом наступних кілька місяців, а ми не знаємо, скільки часу в нашого уряду, ми не зможемо зробити глобальні якісь великі дуже реформи. От, тому стосовно середньої освіти, як сказати, ми на сьогоднішній день говоримо тільки в основному про операційні речі і про загальний рамковий закон про освіту. Це те, що зараз ми можемо зробити. Але, звичайно, що ми також будемо, ну, йти шляхом реформ. І тому що не можна реформувати тільки одну вищу освіту, чи одну дошкільну, чи тільки середню, чи професійно-технічну. Воно все має бути в гармонії, звичайно.
Студенти ж покладають на нинішнє керівництво МОН багато надій та насамперед зізнаються, що хотіли б підвищення стипендій і допомоги з працевлаштуванням.
Для того, щоб студенти мали, перш за все, можливість для навчання на безоплатній основі, якихось соціальних гарантій для студентів, перш за все, з працевлаштування. Треба використовувати європейський досвід, але при цьому підлаштовуючи його під наші реалії. Не можна просто так взяти і перенести модель європейську на нашу.
Підняти стипендії, тому що зараз ця стипендія, ну, при нинішньому даже рівні долара, це, ну, нікуди. Це заплатити за гуртожиток і лишається, ну, ні на що. Вони прийшли зараз як самогубці, тому що в них зараз дуже важко буде їм щось зробити, але якщо вони хоч щось зможуть, ну, це вже буде плюс.
Зміни стосуватимуться не тільки вищої освіти, а й середньої, профільної та дошкільної. Довгоочікувану увагу обіцяють приділити й соціальному статусу педагога, а діяльність Міносвіти відтепер мають зробити максимально прозорою.
Політика уряду і політика міністерства є такою, щоб ми підвищували статус учителя. І тільки внаслідок системних реформ економіки і освіти ми можемо це зробити. Ми не можемо попросити в когось грошей для того, щоб підвищити зарплату. В цьому немає ніякого сенсу. Це популізм, і це деякі політики стараються робити, наприклад, перед виборами. От, але це не буде мати ніяких наслідків, така політика. Тільки системні зміни, системні реформи в нашій державі можуть призвести до підвищення статусу вчителя.
Ми забезпечимо, щоб абсолютно всі накази, всі рішення, які приймаються в міністерстві, були доступні на веб-сайті міністерства.
Інше важливе питання, це питання вперше пролунало серед студентських вимог. Ми усвідомлюємо важливість цього питання. Це питання прозорості бухгалтерської звітності. Зараз разом з деякими фахівцями ми працюємо над тим, щоб забезпечити публікацію бухгалтерської звітності на сайті міністерства в деякому узагальненому вигляді. В будь-якому випадку будь-хто зможе продивитися всі документи, всі платіжки, які здійснює міністерство.
Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».